Допоможи, Господи, щасливо день спровадити, святий хлібець зібрати. Пошли всім здоров'я у ці жнива, а померлим Царство Небесне. Збережи хліб наш на ниві від граду, грому, тучі, вітру буйного.
Дівчаточка докупи, та й будемо починати зажинки, та й будемо починати зажинки. Ой, поможи, святий Боже, жнивувати, ой, поможи, святий Боже, жнивувати, благослови перший сніп нам зажинати, благослови перший сніп нам зажинати.
Господи Боже, поможи легенько та хутенько ниву вижати.
А вітер колосочки нахиляє, а серп добре жне, добре зазюбрений.
З перших двох жмень зробимо зажинковий хрест. Він символізує початок жнив. Я одну жменю кладу, а ти клади другу. Так завжди роблять на добрий початок. Ой, зажинай, жниварочко, та й снопа, ой, зажинай, жниварочко, та й снопа, бо настала для нас пора золота, бо настала для нас пора золота.
Працюємо гарно, щоб нас сонечко застало за роботою.
А хліба вродило доволі, а я оце собі думаю, продам, да Ганусі гарне намисто куплю.
Боже, яка то радість, діти!
Ой, жала я житечко на долині, повісила колисочку на калині, повісила колисочку на калині. Ой, жала я житечко на горбочку, повісила колисочку на дубочку, повісила колисочку на дубочку.
Ой, Василько
Голос подає. Напевно, нам допомогти хоче.
Ой, гарна ж дитина у тебе росте.
Ой, працьовита ж дитина у тебе росте, Грушино. Вже й сонечко за полудень схилилося, і спинонька стомилася. Ой, дівчата, давайте обідати.
Давайте.
Давайте,
Ой, пора, пора, а ну розстеляйте скатертину, дівчата.
Розстеляйте, дівчата, скатертину, діставайте клуночки, наливайте молочко, хто що має.
Принось, хто що приніс.
Одарко, ти що сьогодні принесла?
Цілий ранок біля печі вареників наварила.
Ой, господиня,
А я то ще з вчорашнього дня до сьогоднішніх зажинок готувалася та й пирогів напекла.
господинька.
А ти, Ярино, що в горщику принесла?
Молочка свіженького, гущайтеся, дівчата.
За добрий починок можна і наливки випити.
Ой, можна й випити, а чому б і ні?
А чому б і ні?
Такий день, правда?
Так, зажинки.
Так. Ну що ж, ну ж бо, дав Бог гарну погоду.
Ой, гарно погода.
Хто не попрацює в погоду, то й зимою їсть походу.
Пом'янімо покійних родичів, споконвічних хліборобів.
Царство їм небесне.
Працьовиті були, мудрі, хай їм буде на тому світі.
Обідайте, дівчата, чим багаті, що Бог послав, обідайте.
Ой, у полі вітер віє, а жито половіє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє. Ой, тим її не займає, а що сватати має. Ой, тим же, ой, тим же, та й не горнеться, а що слави боїться. Ой, тим же, ой, тим же, та й не горнеться, а що слави боїться.
Сидить голуб на черешні, а голубка на вишні. Ой, скажи, ой, скажи, серце дівчино, а що в тебе на мислі? Ой, скажи, ой, скажи, серце дівчино, а що в тебе на мислі?
Федоре, а чому це ти про весілля нічого не говориш? Ти ще зимове свято Оксани залицявся, а на Івана Купала й через вогонь стрибали.
А може, і нас на весілля запросиш, а то дівка гарна.
Гарна, а яка роботяща, ні світ, ні зоря, вже по господарству порається.
А рушників скільки навишивали?
Роботящий батьків дитина.
А давайте затанцюємо.
А чому би ні?
А ну давайте затанцюємо.
А давайте заспіваємо. Заводь, Катерино.
А якої? А давайте веселої, жартівливої.
У неділю п'ю, п'ю, понеділок сплю, сплю, а вівторок снопів 40, пшениченьки жну, жну, а вівторок снопів 40, пшениченьки жну, жну, середу косила, четвер молотила, п'ятницю віяла, а в суботу міряла, п'ятницю віяла, а в суботу міряла, а в неділю продала, з хлопцями пропила, слава тобі, Господи, що до діла довела, слава тобі, Господи, що до діла довела. І до діла не я, до роботи не я, з хлопцями погуляти, то охота моя, з хлопцями То охота моя.
Ох, і веселі зажинки в нас дівчата здалися, правда?
Гарні зажинки, веселі.
Свято ж сьогодні, нічого крім зажинок робити не можна.
Так, так.
І позичати нікому нічого не можна.
Так.
Хай нас лихо обминає, а Господь здоров'я посилає.
Кінчайте обідати.
Кінчаємо.
Пора вже й додому.
Дякую, Господу Богу.
Роботу треба рано закінчувати, щоб і жнива рано закінчилися.
Беріть, дівчата, дітям хліб від зайчика.
Ну.
А серп залишимо в житті, хай охороняє ниву та врожай. Так завжди робили на добрий починок.
Добрий починок – це вже половина діла.
А перший сніп беремо додому, поставимо його на покуті під образами, нехай стоїть до початку молотьби. Потім обмолотимо, а зерно понесемо в церкву та й освятимо. Перед посівом змішаємо з зерном та й висіємо.
Правильно, щоб життя в природі не переривалося.
Перший сніп цілющий. Соломою першого снопа годували корів, щоб вони не хворіли.
Спасибі, матінко природо, за твої дари.
Понад яром яром там пшениченька. Горою овес, да не по правді.